На Хмельниччині утримається по-справжньому зимова погода. Синоптики прогнозують зниження температури, нічні морози та ожеледицю на дорогах.
Внаслідок переміщення південно-західного циклону з атмосферними фронтами на території Хмельниччини цієї неділі очікуємо погіршення погодних умов. Вночі шостого січня прогнозуємо сніг, в денні години мокрий сніг з дощем, ожеледь, налипання мокрого снігу, місцями туман. На дорогах зберігатиметься ожеледиця. Вітер південно-східний з переходом на північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від двох до семи градусів морозу, вдень від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. У Хмельницькому вночі три-п'ять градусів морозу, вдень близько нуля. сьомого та восьмого січня надалі на територію Хмельниччини впливатимуть атмосферні фронти. Очікуємо помірні та значний сніг. Температура повітря коливатиметься по області від двох до десяти градусів морозу. дев'ятого та одинадцятого січня інтенсивність опадів припиниться. Внаслідок надходження холодного повітря з північного заходу температура повітря знижуватиметься та становитиме протягом доби дев'ятого січня, в денні години десятого січня вісім-тринадцять градусів морозу. десятого січня в нічні години знизиться до вісімнадцяти градусів морозу. В неділю дещо послабшають.